Цю ніч, на щастя, на 26 квітня ми маємо більш-менш спокійною у зведеннях і Генштабу, і місцевих влад, і повітряних сил. Якраз те, що стосується повітряних атак з боку ворога, то їх фактично не було. От фактично не було цієї ночі, не було повідомлень про те, що ворог запускав шахеди або ж ракетами обстрілював наші міста чи регіони. Є от якраз повідомлення, ще які стосуються минулої доби, 25 квітня. От вчора, як ми знаємо, надвечір надходили повідомлення із Харківщини, де окупанти влучили ракетою поблизу залізничного вокзалу у Балаклії. Там 11 людей зачепила ця атака, 11 людей було поранено, і це все були пасажири електрички, які там на залізничній станції якраз перебували. Буквально за 15 метрів від цього потяга влучила російська ракета. От як повідомляв Олег Синєгубов, голова Харківської ОВА, зачепило от вибуховою хвилею, цими уламками саме пасажирів потяга електрички, яка була там на колії, перебувала безпосередньо. Тип цієї ракети, якою росіяни обстріляли залізничну станцію, зараз з'ясовують, але бачимо, що будівля була пошкоджена. Пошкодження загалом незначні, тобто там бачимо і стіни, і перекриття загалом стояли, повибивало вікна цим ударом. Напевно, у колії цілилися росіяни, ну так можна припустити. Зараз взагалі почастішали удари саме по залізничних вузлах в різних українських містах, регіонах. От попередня доба теж ми фіксували з попереднього дня удар «Іскандером» у Смілі, місто Сміла на Черкащині, де росіяни теж били по залізничній інфраструктурі. Ну і перед тим так само фіксували ми і розповідали про атаки на Дніпро, де так само в район залізничного вокзалу росіяни намагалися бити і влучати саме по логістиці, по шляхах цієї логістики. Зрештою, російська пропаганда і не приховує, що їхньою ціллю зараз є максимально розбити, порушити українські логістичні шляхи, аби не допустити перекидання, постачання зброї, озброєння, яке зараз надходить в Україну від західних країн, від Сполучених Штатів, зокрема, туди на схід, на передову, на фронт. То цього росіяни бояться найбільше, тому ось такі атаки вони почастішали і, можливо, будемо ми, на жаль, їх і спостерігати в найближчі дні, тому що ворог, очевидно, що від цієї тактики, від такого підходу не відмовиться, тож загроза залишається доволі на високому рівні.
Справді, але насправді оці от атаки, особливо вчорашня, була спрямовані фактично виключно на цивільне населення, тому що дійсно атака припала буквально за 15 метрах від потяга, від електрички Харків-Ізюм.
І дуже багато людей в цей момент були насправді у цій електричці і збоку на вокзалі, тому загалом постраждали 11 людей. Це дуже різного віку люди. 39, 49 років, 62, дуже багато людей, 47, 60, 37. Тобто бачимо, що абсолютно різні категорії людей вчора якісь їхали цією електричкою Харків-Ізюм, і от вони якраз попали в момент ось цього удару. Писав вчора Олег Синєгубов, що дійсно буквально за 15 метрів до влучання стояла ця електричка. Наприклад, в будівлі залізничного вокзалу були вибиті вікна, пошкоджений дах, пошкоджений і сам електропотяг, який якраз був за цих 15 метрів до. І от всього постраждали 11 людей. Уже згодом, трохи пізніше ввечері, з'явилася інформація від Харківської обласної прокуратури, що саме за вид озброєння ворог використав для того, аби обстріляти залізничний вокзал. І за попередніми даними, росіяни вдарили ракетою «Іскандер-М», що дуже, скажімо так, часто в таких прифронтових районах. І ця ракета була з осколковою бойовою частиною, яка якраз розірвалася в повітрі. І от тому бачимо, що дійсно був такий удар, і 11 людей постраждали. Багато бачимо як наслідки на відео, які ви бачите, і сама ця електричка, і от будівля поруч, і вікна повибивало, і 11 людей постраждали. Але, на щастя, обійшлося без жертв. Буквально за 15 метрів від потяга розірвалася ця ракета. Розуміємо, що це дуже близько, це буквально якісь там декілька кроків, і от прилетіло. Бачимо, що дійсно росіяни продовжують тероризувати саме цивільне населення, знову ж таки бити просто по залізничних станціях, по електричці Харків-Ізюм, де просто люди їхали, так, абсолютно цивільні люди їхали з одного місця в інше. І, на жаль, ці терористичні атаки продовжуються. І от те саме ж схоже, вчора була ситуація, знову ж таки, із обстрілами на Донеччині. Вчора прес-служба Укрзалізниці повідомила про те, що, наприклад, внаслідок російського удару на Донеччині під час виконання роботи загинули троє залізничників. Ще також четверо працівників отримали осколкові поранення та контузії, людей госпіталізували. Також в Укрзалізниці нагадали і про атаку на Харківщину, там тоді постраждали троє співробітників. І от, наприклад, на Черкащині ворожа атака пошкодила залізничну інфраструктуру. На щастя, залишилася без жертв, без постраждалих. Але бачимо, що за добу доволі таки багато атак були спрямовані саме на залізничників, на залізничні станції. Тож дійсно ворог намагається зараз цілитися саме туди.
Ну і також з'являються новини про те, як поводять себе окупанти на окупованих територіях, якраз на нашому півдні. Не хочеться зранку, власне, про такі жахи розповідати, але маємо знати про, власне, обставини і умови, в яких перебувають наші громадяни під окупацією.
Пишуть якраз і російські телеграм-канали, і їхні медіа, видання, там «Комерсант», газета російська про це писала багато, «Астра», телеграм-канал навіть опублікував фото от злочинців російських, які вбили цивільних на Херсонщині. Мова йде про двох окупантів, яких затримали. Звати їх Олександр Осіпов і Олександр Кайгородцев. Обоє є, власне, російськими військовими, окупантами. Їх затримали на лівобережжі Херсонщини, на окупованих територіях. Вже саме, власне, окупаційна адміністрація їх і затримала, їхнє ж військове керівництво. І їх обох звинувачують у масовому фактично вбивстві людей у селах Подокалинівка і Абрикосівка. Мова йде про те, що фактично от декілька таких фактів вже підтверджено, що людей вбивали саме ці двоє окупантів. Ну, наприклад, в одному із будинків Подокалинівки там виявлено було тіло місцевої мешканки, жінки, яку вбили пострілами з Калашникова, потім, аби приховати сліди злочину, облили тіло пальним, підпалили, кинули гранату, і в будинку сталася пожежа. Власне, хотіли замести так сліди. І це не один такий випадок. Потім згодом ще одну жінку виявили так само в селі Абрикосівка, вбиту цими ж нелюдами фактично. І так само почерк був той же подібний, намагалися потім, власне, підірвати тіло і підпалити будинок. Однією з жертв, до речі, виявилася голова адміністрації цього селища Абрикосівка Любов Тимчак, тобто місцева жінка, яка погодилася співпрацювати з окупантами. От не склалося по співпраці, скажімо так. От виник такий конфлікт, і поки що його мотиви до кінця не з'ясовані. Це може бути, як, скажімо так, якась п'яна побутова сварка, яка переросла на такі тяжкі наслідки, так і інші якісь мотиви. Ну, власне, там в цьому ж муніципальному окрузі, як росіяни його називають, селище Абрикосівка, навіть офіційно оголошували триденну жалобу після загибелі цієї жінки, але при цьому повідомляли офіційно окупанти спочатку, що жінка могла стати жертвою обстрілу ЗСУ. Ну, тепер ми знаємо, що це просто була маячня і вигадка, і російська пропаганда. Вже підтверджено, що фактично її вбили російські же ж окупанти, які служили у 144-й мотострілецькій бригаді. Кайгородцев, зокрема, затриманий, він родом з Новосибірської області, раніше був судимий за вбивство. Потім, коли відбував термін в колонії, його якось, власне, завербували вже до російської армії. Ну, тобто типова така от історія російського окупанта, який вже був кримінальником, потрапив у військо і продовжив чинити злочини вже на українській території окупованих. Телеграм-канал «База», який пов'язаний з російськими силовиками, там поліцією, ФСБ, пише, що цих от затриманих двох окупантів загалом підозрюють в вбивстві п'ятьох людей. П'ятьох людей, дві загиблі жінки от з Абрикосівки і ще троє чоловіків.
Двоє з яких кажуть, що теж були окупантами. Тобто вони там ще і, що називається, своїми сотоварищами повздорілі, і закінчилося це от такою, ну, розправою фактично. РІА Новості пише про інше, про те, що цих двох звинувачують, взагалі підозрюють у вбивстві 7 людей в Абрикосівці і ще кількох в Подокалинівці. Тобто, насправді, там ще кінці треба знайти оцих звірств і всі обставини встановити, які чинили цих двоє затриманих окупантів. Ну, але собі можемо уявити, в яких жахливих, страшних умовах от доводиться нашим громадянам там перебувати під окупацією і от терпіти, зокрема, і такі страшні злочини, які от поруч буквально відбуваються. От, напевно, якщо б вони не вступили, скажімо так, в конфлікт з іншими окупантами, що призвело би до якраз, що призвело, зрештою, до такої от розправи вже внутрішньо усобної у межах російських окупаційних підрозділів, то ніхто би їх і не затримував за цивільних, можливо, би і ніхто і не здогадався судити оцих двох російських окупантів. Така історія, яка вилізла просто назовні через те, що масовість цих вбивств, ну, вона вже просто переходила будь-які межі.
Ми бачимо, що російські окупанти абсолютно не вибирають, кого вбивати. Вони тероризують і цивільне населення тут в нас на підконтрольних територіях, і поки на тимчасово окупованих територіях, і вбивають своїх же, абсолютно не перебирають тих, з ким хочуть розправитися, і от роблять дійсно просто жахливі злочини. І, на жаль, чим більше будемо Збройні сили України деокуповувати наші території, тим більше таких випадків ми будемо бачити про те, як росіяни розправлялися із цивільним населенням. Тож дуже важливо зараз на порядку денному якраз є допомога Україні, так, для того, аби швидше сили оборони змогли звільняти наші поки тимчасово окуповані міста. І от за останні дні маємо дійсно багато позитивних новин стосовно того, що ця допомога, зокрема американська, таки до нас дійде. І от уже з'являється перша заява, коли вона прийде, а якщо було в тому пакеті допомоги, як він нам допоможе загалом. І от, зокрема, сьогодні також буде засідання Рамштайну. Про це вчора Володимир Зеленський говорив у своєму вечірньому зверненні і казав, що будемо говорити сьогодні якраз про те, якнайшвидше подолати складнощі і проблеми, які накопичились за півроку, коли ми чекали рішень про американську підтримку. Можемо послухати, що сказав президент про очікування від сьогоднішнього Рамштайну.
Готуємось до завтрашнього засідання Рамштайну. Будемо говорити, зокрема, про те, якнайшвидше подолати складнощі і проблеми, які накопичились за півроку, коли ми чекали рішень про американську підтримку. Політично ми вже спрацювали заради підтримки. Тепер треба, щоб спрацювали і по наповненню пакетів потрібною зброєю, і по логістиці. Дякую всім країнам, які у цей час ухвалили свої нові рішення на допомогу Україні, нашим воїнам, нашим містам і громадам.
Така заява президента. Взагалі Рамштайн цей в режимі онлайн відбудеться, але важливо дійсно тут синхронізувати, що називається, темпи допомоги Україні, співпраці із різними нашими партнерами. Тим часом ми бачимо, що темпів набирає якраз допомога американська на адресу України. От Політіко пише, зокрема, про те, що готують американці якийсь дуже великий пакет допомоги зараз для України. І угоди вже попередньо контракти підготовлені на 6 мільярдів загальною сумою, обсягом 6 мільярдів доларів різного озброєння. От, власне, воно починає вже надходити до України у ці дні, оскільки вже є розпорядження президента США.